КУПІДОН, він переродився.
По-доброму відбитий. Нам буде цікаве протистояння це у ринзі.
Я думаю, що такі хлопці за ходить до цього поєдинку. Десь розуміється на секунду, тікає Ярослав Садовський. Той не думає здаватися.
Раміз Железняк з рекордом дві перемоги, дві поразки і одна нічия. Ось там дві ті поразки, вони відбулися трішки раніше, після початку повномасштабного вторгнення Железняк, е, не те, КУПІДОН, він переродився, він повністю, ну ось, в нього перший бій, який був, це Терновський, Женя Терновський, чотири нуль рекорд.
КУПІДОН. Угу.
Що про цей поєдинок скажете?
Ну, я не знаю, судді порахували, як порахували, я не передивлявся, але, ну, мені здається навіть, що КУПІДОН був трохи краще, чим Терновський у тому поєдинку.
I agree.
І, можна сказати, ми, е, КУПІДОН Раміз Железняк попав к нам з рекордом один два. Він, ну, я не можу сказати, що для нього немає авторитетів, але він готовий працювати, брати бої такі, які ми скажемо, які скажуть, скаже його коуч Арсен Бабаян. Тому він взяв Терновського, там була нічия, потім вони дуже легко, тобто була пропозиція відбоксувати проти Гордієнко Володі, вони таки шокнули, і вони виграли у тому бої. І зараз він два два один і боксує в нас не в tbg Intro, а в рамках великого карду. Суперник це буде хлопець-дебютант по прізвищу Садовський.
Угу.
Це друг Т Т. Тобто, якщо це друг Т Т, ми розуміємо, який це буде хлопець. Також весь татуїрований, по-доброму відбитий, прагне перемог, прагне драки, тому нам буде цікаве протистояння це у ринзі.
Він класний, відео я бачив, але він не боксував, ніде не боксував. Тобто, е, спочатку була інформація, що він кулачник, але він там, е, вони якось відбу-, відбір роблять, він е, пройшов відбір, але десь там вони зупинилися, не
Він кулачник також.
Угу.
домовилися, і він не провів бій. Тому е, це сюрприз, як для Железняка, так для Влада, так для мене, так для тебе, для всіх глядачів. Це буде цікаво, але він фактурний, класні татуювання в нього, він прям, да.
Ні, видно, що сильний такий налаштований хлопець, ну...
Класно працює, чотири раунди буде, тому що він, ну, він дебютант, запросив чотири раунди, тобто подивимося, що він покаже за чотири раунди, і Железняк, в принципі, теж цікаво.
Перечуття дуже добрі, заряджені, як завжди, будемо завойовувати серця фанатів. Вперед!
Цей поєдинок представлено промоутерською компанією Top Boxing Generation в особі Влада Єлисеєва. Його обслуговуватиме суддівська колегія у складі Ігор Каленченко, Ілля Зав'ялов, Віктор Фесечко, рефері в ринзі, в ринзі Вадим Лавринець.
Представляю боксера у синьому куті рингу. Його вага сімдесят кілограмів триста грамів. Для нього це буде дебют на професійному ринзі. Представляє місто Світловодськ, Україна. Вітайте! Ярослав Садовий!
Садовський.
У... У червоному куті його суперник. Він представляє боксерський клуб «Світ боксу» та промоутерську компанію Top Boxing Generation. На професійному ринзі провів п'ять поєдинків, здобув дві перемоги. Один бій завершився у нічию. Його вага сімдесят кілограмів сімсот грамів. Вітайте оплесками боксера з міста Бровари Раміз Железняк!
Ну що ж, друзі, до другого поєдинку нашого вечора і ще один дебют. Ярослав Садовський, наскільки я знаю прізвище цього спортсмена. Ярослав Садовський, його дебют, ну, скажімо так, трошечки, наскільки я знаю, з іншого виду спорту, з кулачних боїв. Приходить Ярослав. І для нього це от дебют, як і поєдинок, який відкривав програму сьогоднішнього вечора. Ніхто не знає, насправді, що від нього очікувати, але, повірте, я думаю, що такі хлопці, від яких не знаєш, чого чекати, є найнебезпечнішими, в принципі. От у таких вечорах, от не думаю, що точно знав Раміз, до чого готуватись. Тим і цікавий поєдинок. Ну, а люди, які приходять з кулачних боїв, з інших видів спорту, там, повірте, у людей з характером там все дуже і дуже добре. І по перших секундах можу сказати, з рухами, технікою, можливо, трошечки вищі руки тримати дебютанту. Провалив суперника Раміз Железняк. Бачите його нікнейм у нього на шортах КУПІДОН. Таке переродження сталося от впродовж поки що там не дуже довгої, але непоганої кар'єри для Раміза. Про це все будемо говорити. У нас півраунди до завершення першого дебютного поєдинку для Садовського.
Я думаю, йому і легше було підходити до цього поєдинку. Десь розуміючи, так, можливо, він аутсайдер, але подивіться, як пірнає під праву руку, пробиває боковим ударом Садовським. От головне, що не зупиняється ні на секунду, тікає з від цих прямих ударів Раміза Железняка. Раміз, який два поєдинки поспіль не програє. Попередній поєдинок Вако Інтернешнл проти Володимира Гордієнка виграв шість раундів, хоча один з суддів того поєдинку побачив нічию, нокдаун. Перший нокдаун в першому раунді. Але продовжує Ярослав Садовський. Ніхто не думає здаватися, але важкий удар пропустив. Мені здається, скроні останні десять секунд, звичайно, піде і Железняк для того, щоб спробувати, можливо, вдосрочити свого суперника. Ну, дебют, дебют важкий для Садовського. Отакий от перший раунд.
Все нормально, все нормально, чуть-чуть потерялся. Все хорошо, все хорошо. Дай водички ему. Дай водички. Дыши сюда, смотри сюда. Сюда смотри. Все хорошо, все нормально. Плывешь? Плывешь? Нормально, нормально. Чуть-чуть. Дыши. Дыши. Ярик, все через переднюю руку. Иди передней рукой. Передней рукой надо работать. Передней. Смочи полотенце. Бака. Полотенце смочи. Бака, быстрее. Полотенце. Через переднюю руку. Ты через правое начинай. Левое, левое. Левое, правое. Левое, левое, правое. Иди через переднюю руку. Спокойно.
От ще раз і ще раз моменти першого раунду. Та я багато в чому от в цьому нокдауні звинувачував би самого Ярослава Садовського. Він пішов вперед, затримався і дав шанс, я сказав, Купідону Рамізу Железняку. Оцей шанс на нокдаун, ну, Раміза двічі запрошувати не потрібно. Трошечки головою вперед пішов Садовський. Ще один удар пропускає. Цього разу точно в скроню. Може на цьому все завершити. Правильно, що не поспішає підводитися Садовський. Ну, зараз буде вирішувати рефері. Рефері дає шанс Садовському вижити в цьому поєдинку. Оу! На цьому точно все.
Я би порадив, мабуть, не підніматись. У нас дуже-дуже досвідчений рефері. Чи продовжити? Але треба триматися руки і робота ніг. Перша, першочергове, що зараз може врятувати дебютанта. Продовжує його забивати Ярослав. Ярослава Железняка. Раміз Железняк забиває все ж таки Садовського з трьома нокдаунами і достроковою перемогою. Спонсор показу VBET. Об'єднані спортом, разом сильніші. І дострокова перемога в другому раунді. Раміз Железняк, коли прийшов у Top Boxing Generation, з рекордом одна перемога, дві поразки. Але зараз, зараз загрожує хлопцям своєї вагової категорії. Те, що я вам сказав, переродився хлопець в tbg. Розуміє, це і Влад Єлісєєв, який зараз на ваших екранах, генеральний директор tbg. Що це номінально дуже потужна фігура в майбутньому. На жаль, для Ярослава Садовського, який сьогодні дебютував. І от перший нокдаун, я там ще раз буду згадувати саме помилку самого Ярослава. Так він поліз вперед, залишився перед Железняком. І все це призводить до другого, третього нокдауну, тому що саме там вперше важко зачепив Раміз свого суперника, ну а далі вже просто не відпускає суперника і дострокова перемога в раунді номер два. Перший технічний нокаут, перша дострокова перемога в нашому вечорі боксу. Але точно не остання. Ну і чекаємо після матчів інтерв'ю і наступних поєдинків.
В цьому двобої на другій хвилині другого раунду технічним нокаутом перемогу здобув Раміз Железняк!
Друзі, я зараз з Ярославом Садовським, який, мені здається, його дуже сильно активно підтримувала публіка, чи не так? Я чув активні оплески на його сторону, так. Е, які в тебе емоції від дебютного поєдинку у професійному боксі?
Э, Эмоции просто непередаваемые. Э, Всем спасибо, кто сегодня приехал меня поддержать. Я знаю, меня много людей сейчас смотрят в прямом эфире. Всем спасибо за поддержку. Э, Простите, что подвел, но я только вот дебютировал. Поэтому дальше больше. Братан, а с тобой еще зарубимся. <laughs> Так что всем спасибо.
Друзі, оплески! А це у нас Раміз КУПІДОН Железняк. Раміз, розкажи, будь ласка, про цей бій, про цей темп, який ти задав з самого початку. І, звичайно, нокдаун в першому раунді, нокдауни в другому раунді. Як тобі бій?
Бій пройшов так, як я хотів і планував. Все дуже добре. Робили е, з моїм тренером задачу, яка була поставлена на цей бій. Все виконав бездоганно. Дякую.
Друзі, оплески, Раміз Железняк!
Я думаю, ви розумієте, КУПІДОН для моїх суперників мої це тільки підбородок з правої руки.
Оплески, друзі!